Друзі, усім величезний привіт! На годиннику зараз 10 година ранку. Давайте покажу вам наш базар, тому що мене на це відео надихнув один коментар під моїм попереднім відео. Тому 10 година ранку показую вам наш базар. Ось так виглядає весь базар. Так, трошки звужу, гляньте. Він повністю порожній. Ось. Біля нас продавалася рибка. Рибка вже продалася і, як бачите, вона закрита вже на канікули. Закрита до 2.09.25 року. Тобто люди йдуть зараз у відпустки. Серпень місяць, вся Італія йде у відпустки. Ось там продавалися біля нас фрукти і все зараз повністю закрито. Ну і наше ось банко. У мене тут залишилися деякі закази, і я зараз буду кришити салат. У мене тут вже ось процес іде. Порізала декілька листочків, і я ось тут готую салат. І ми теж вже, як бачите, закриті. У нас тут нічого немає, бачите, все повністю пусто. Каса ввімкнена, але ми вже закриті. Да, до речі, дивіться, ось кавунчиків немає, кавунчики продалися, от іще лоточок яєць залишився. Там одна мені прокоментувала, що так не можна зберігати. Все можна, не переживайте. Все чисто прибрано і холодильничок у нас гарненький. Все, бачите, ось все закрито. Біля нас також продавалося м'ясо. Тут у нас сири, все закрито, бачите. Ось хліб. Хліб закритий теж, бачите? На святкові закритий. І ще закритий ось до першого, бачите, всі закриті, тому що зараз сезон відпусток. І ось так виглядає весь базар. А, кавунчик у нас ще залишився, бачите, ціленький там. А я ось готую салатик. Зараз буду кришити. У мене тут річчя. Ось така класненька, свіженька. І я буду готувати зараз замовлення, тому що в нас залишилися деякі замовлення. Знаєте, коли я прочитала коментарі під моїм попереднім відео, де я працюю, яка в мене робота, там посипалося дуже багато коментарів, і найбільше, напевно, всіх цікавила це Цінова політика, скільки ж мені платять, чому я тут працюю, я не розмовляю італійською. Звісно, я не розмовляю, я тільки приїхала в Італію і в липні, 29 липня, було лише 2 роки, як я тут. Звісно, я не розмовляю, тому що взагалі декілька місяців у мене не було ні роботи, не було ні знайомих, і звісно, що я не розмовляю. Зараз я італійську вчу, і, звісно, я не розмовляю там дуже добре, але я розумію, що мені говорять, що мені треба зробити, тому якось так, поки вчу. Ну, а з часом будемо вже бачити, як воно буде. <clears throat> Получиться вивчити, значить получиться. Ні, значить не моє. Як то кажуть, в житті треба все спробувати. І коли я приїхала перший раз до Риму, і повірте мені, я теж була дуже шокована, для мене було багато речей таких, ну знаєте, прям від слова зовсім-зовсім дивних, незрозумілих. Я теж так реагувала, так як мої коментатори під відео. Тому що кінець якраз липня, початок серпня, весь Рим просто завмирає, людей немає, все закрито, і я теж була шокована. Так що і базар, як бачите, вже теж закрився на святкові, на канікули. Далі в наступному відео я вам розкажу трішки про мій перший день приїзду, чим я була шокована, що мені сподобалося, що ні, як то говорять, по гарячим слідам все вам буду розповідати. До речі, чому наша торгова точка закрита, а я сьогодні працюю? По тій же ж самій причині, тому що мій шеф, його звати Давіде, він має контракт, він має замовлення із ресторану, і я повинна приготувати, зробити чек, всі фрукти, всі овочі, які замовляє ресторан, ми приготовлюємо і робиться, звісно, доставка до ресторану. Тому сьогодні, незважаючи, що ми не працюємо, все закрите, я вам знімала і показувала, але я сьогодні працюю, тому що є замовлення на ресторан. І зараз буду робити ось я чек. У мене вже тут покришений ось салатик. Фасуємо ось такі кульочки. І все, зараз буду робити чек і будемо робити доставку. Є людина, яка займається доставкою. Так, ну що, будемо важити моє замовлення. У мене тут списочок.
Все, зробили ми сконтріно, чек маємо. Зараз я це все гарненько поставлю на місце і прийде людина, яка забере і зробить доставку до ресторану. Тому, як бачите, ось така різниця між українськими і італійськими базарами. Дуже багато людей мають замовлення додому. Я, наприклад, з маленького містечка, так? У нас, скажімо так, до війни базар був дуже величезний, на базарі було дуже багато людей. Звісно, коли прийшла війна, все змінилося, багато людей роз'їхалося, базари взагалі стали, ну, можна сказати, ніякими. І багато людей є старшого покоління, які не можуть ходити на той базар, які не можуть там займатися закупкою продуктів. Але в нас в місті доставки немає. Рідко коли хто кому що там доставить, розумієте? І це дуже-дуже, мені здається, має великий мінус. І я думаю, що з часом це все зміниться. В нас також будуть робити таку доставку, можливо, хтось уже і зараз робить. І, напевно, все-таки, якщо хто буде робити доставку, мені здається, так буде набагато вигідніше. Містечко у нас маленьке і можна, звісно, робити людям додому доставку. Як, скажімо, ось наш район Трієсте, і вигодно власнику ось цієї точки робити доставку додому, незважаючи на те, що Рим величезний, правда?
Ну що ж, такі ось справи. Ну а мені залишиться зараз тільки прибрати столи. Після мене тут маленьке казіно, де я кришила. Так, ну що ж, як бачите, салатик я кришила, пооставалися ось у мене такі частини. Все піде на викид. І зараз буду ось тут поприбирати, повиліваю воду, помию усе. І ось усе на сьогодні, скажімо так, робочий день закінчений. Ну що ж, друзі, сподіваюся, мої відео про наш базар, взагалі про життя в Італії вам подобається. Я бачу, що такі відео набирають багато переглядів, багато коментарів. Буду старатися вам іще записувати відео про наш базар, щось цікавеньке, про свою роботу. Ну а на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підписку, за лайки і всім пока-пока.